Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Понад 500 ударів впродовж доби завдали загарбники по містах та селах області, спрямували понад 400 дронів, били з РСЗВ та артилерії. Через обстріли сталося 6 пожеж. В селі Успенівка загинув 62-річний чоловік, зруйновані приватні оселі.
141 артилерійський удар завдано по території Червонодніпровки, Плавнів, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки та Чарівному. Надійшло 89 повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир, господарчих споруд та автомобілів.
За інформацією Генштабу, на Оріхівському напрямку війська РФ намагалися просунутися у бік Плавнів. Водночас на Гуляйпільському окупанти втрималися від наступу. Ситуація на півдні залишається напруженою, повідомляють у силах оборони.
Окупанти продовжують гатити з артилерії по наших захисниках та по цивільному населенню. Зафіксовано близько 190 обстрілів позицій Сил оборони з використанням майже 730 боєприпасів.
Тим часом 30 серпня в районі села Воскресенка на тимчасово окупованій території Запорізької області за результатом успішної спільної операції ГУР та Маріупольського спротиву спалено вщент командний пункт росіян, повідомляє керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко.
Загинуло 17 офіцерів і один рядовий. Офіцери керували наступом на одній з ділянок на Запорізькому напрямку.
А воїни 118-ї окремої механізованої бригади показали кадри відбиття механізованого штурму противника в районі Малої Токмачки Запорізької області. Втрати противника – 2 танки, 5 БМП і бронемашина «Тигр». Серед особового складу 22 загиблих, 14 поранені. Першочергові роботи з ліквідації наслідків ворожого обстрілу Запоріжжя 30 серпня завершені, повідомили в Запорізькій обласній військовій адміністрації. Нагадаємо, тоді ворог атакував наше місто шахедами та ракетами. 25 багатоквартирних будинків та 325 будинків приватного сектору були пошкоджені чи зруйновані. Окремі будівлі відновленню не підлягають, деякі пошкоджені втретє, вже закриті вікна в усіх 25 багатоповерхівках та 150 будинках приватного сектору. Відремонтовані або влаштовані тимчасові покрівлі на 21 будівлі, надані будматеріали для ремонтів та понад 520 аварійних ремкомплектів.
Над зусиллями енергетиків протягом доби після атаки були заживлені 25 тисяч абонентів, знеструмлених внаслідок ударів. З безпекових міркувань 106 абонентів залишаються без газу.
Літній чоловік загинув у Білій Церкві, що на Київщині, через атаки росіян. Тіло знайшли рятувальники під час гасіння пожежі на одному з підприємств, де внаслідок ворожих обстрілів виникла пожежа.
Внаслідок ворожої атаки вибито скління в 9 багатоповерхових житлових будинках, пошкоджено 2 приватні будинки, дах школи. Знищено 29 гаражів та 6 автомобілів, ще 11 гаражів та 8 автомобілів пошкоджено.
Вночі загарбники атакували Суми, поранено 13 людей, серед них дитина, п'ятеро постраждалих перебувають у медичних закладах. Решта лікується амбулаторно. Через вибухову хвилю пошкоджені багатоквартирні житлові будинки. Внаслідок обстрілу виникла масштабна пожежа. Наразі її повністю загасили.
Протягом дня ворог інтенсивно атакував цивільну інфраструктуру Сумщини. Тривають відновлювальні роботи. Постраждали 13 мирних жителів у 6 громадах. Загалом ворог завдав 106 обстрілів по 48 населених пунктах.
Під обстрілами й Харківщина. Окупанти атакували безпілотниками та FPV-дронами 11 населених пунктів. Дві людини поранені, літня жінка в Ізюмському районі та чоловік похилого віку в Куп'янському.
Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, 2 будинки та автомобіль у Куп'янському районі, а також господарчі споруди та приватний будинок у Богодухівському.
Російські війська завдали численних ударів по Донеччині дронами «Камікадзе». У Костянтинівці загинула людина, ще одного чоловіка поранено в Слов'янську, його госпіталізували. Внаслідок обстрілів зруйновані та пошкоджені житлові споруди. Один безпілотник влучив у дах двоповерхового приватного будинку.
Всього за добу росіяни 19 разів обстріляли населені пункти Донеччини. У Лимані пошкоджено будинок та 5 господарчих будівель, у Слов'янську 9 приватних будинків і двоповерхівку, у Сіверську пошкоджено 3 будинки.
10-та підземна школа в Запорізькій області відкрилася в Павлівській сільській громаді. Вона найбільш віддалена від обласного центру і менша за типові. Але розташована в щільній сільській місцевості і має все необхідне, аби працювати в дві зміни та приймати дітей з інших громад. Як розпочався новий навчальний рік у Семененківському ліцеї, знає Ольга Ларіонова.
Знайомством із новою школою задоволені. Початком нового року також. У перший день осені 150 місцевих дітлахів прийшли до Семененківського ліцею побачити свої нові класи у підземному приміщенні.
Як вам школа? Які зауваження? А ви раніше онлайн навчалися? А як краще?
На першому уроці мужності діти виготовляли патріотичні сувеніри для військових.
Ти знаєш, що в тебе це таке? Тризуб. Це символ нашої держави. Тому дякую тобі за подарунок.
Семененківський ліцей збудований державним коштом за програмою Євросоюзу Ukraine Facility, розрахований на 188 учнів та 12 вчителів. Для них у підземному приміщенні облаштували 10 навчальних класів. Вчитель фізкультури Максим – випускник цієї школи. Викладає тут 3 роки. Сам спортсмен і дітей активно залучає до спорту.
Дітей дуже багато в селі, і їх треба направляти в правильне русло, щоб вони ніде там не курили, не пили. Тому я організовую зараз літом, у мене все літо діти гуляли в волейбол. У мене є своя футбольна команда, тобто футбол у мене теж розвивається. Ну, футбол більше розвивається, волейбол у мене діти грають дуже на високому рівні.
Є у підземці і спортивний зал. Тут планують встановити інвентар для настільного тенісу та дартсу. Із настанням холодів організовуватимуть тренування саме у приміщенні школи. Але головне – дооблаштувати спортивний майданчик над школою, каже вчитель фізкультури.
Хочу виростити олімпійського спортсмена. <laughs> Це така у мене найбільша ціль, ну, можна навіть сказати, мрія.
А після уроків гурткова година. Учні 6, 7 та 8 класів конструюють військову техніку.
Військові машини. Тема нашого гуртка називається «Це сила, що рухає до перемоги», тому що заключається не тільки у хлопцях, які захищають нас, але і в техніці.
А до малюків у гості прийшов пес-патрон. Перейдуть у нове приміщення і творчі гуртки, які працювали у навчальному закладі до війни. Відкриють іще один із 3D-моделювання. Тож позакласна робота у підземній школі важлива тим, що діти проводять вільний час не просто з користю, а у найбільш безпечному місці в громаді, зауважують педагоги.
Тут велика територія, де діти можуть себе вільно почувати. У нас було раніше маленьке укриття, де ми знаходились, а зараз ми можемо повноцінно навчатися і навіть залучати дітей, приймати ще.
До війни у нас і танцювальні гуртки були, і творчої акторської майстерності гуртки у нас були. У нас чудова футбольна команда була. Зараз ми формуємо волейбольну команду. Тому дітки хочуть, ми робимо все, що від нас можливо.
Навчальний рік стартував, але класи продовжують формувати і чекають на школярів із сусідніх Вільнянської та Михайло-Лукашівської громад.
Першого класу у нас 7 учнів. Очікуємо іще. Коли дізналися про відкриття такого безпечного освітнього простору, почалися дзвінки, почалися запитання, і Багато батьків наразі вже назначена зустріч, які хочуть перейти саме у безпечне середовище.
Не буде проблеми завантажити 380-400 учнів в дві зміни на території цієї школи. Тож сьогодні ми бачимо повну школу, навіть в деяких класах доставляють стільці для того, щоб діти навчалися. Зазвичай в нас йде приблизно 2 тижні на стабілізацію освітнього процесу, на перевірку всіх інженерингових систем. Ну, на цій школі ми також відпрацюємо.
Якщо учнів буде більше ніж 200, у ліцеї організують другу зміну. Крім цього, планують створити у закладі і дошкільну групу. Від батьків малюків вже отримали понад десяток заяв. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
В Україні різко зросла захворюваність на COVID-19. В Мінохорони здоров'я України зазначають, за тиждень захворіло понад 10 тисяч людей, що на 46% більше, ніж минулого тижня. А 14 людей не змогли побороти недугу. В МОЗ заспокоюють, торік відсоток хворих був вдвічі вищий. Проте це не привід недбало ставитися до свого здоров'я. Медики радять мити руки, користуватися антисептиком, а найкращим методом боротьби з коронавірусом залишається вакцинація. Новий пожежний гідрант встановили на вулиці Козацької Старшина, 27. Таке обладнання використовують рятувальники під час гасіння займань. До них під'єднують рукави пожежних машин. Попередній гідрант пропрацював майже півстоліття і за цей час вийшов з ладу. Тепер його замінили на новий, сучасний. Загалом цьогоріч закупили 131 новий пожежний гідрант. І роботи із заміни виконують планово, адже це запорука безпеки, кажуть комунальники. Так, нещодавно оновили обладнання і на вулиці Порада, 43 та 53.
На балансі КП «Водоканал» знаходиться 3318 пожгідрантів. Вони застарілі і в більшості своєї ремонту не підлягають. Ці гідранти, вони більш надійні і більш <clears throat> сучасні. Загалом за 4 роки було поміняно 881 гідрант.
Фотоательє чудес у Центрі сучасного мистецтва. Близько тижня в Запоріжжі працювала студія Дани Наталки. Проєкт, за словами ініціаторок, має повернути людям відчуття себе та своєї привабливості. Жінкам роблять макіяж, розказують, як правильно доглядати за собою, а також проводять професійну фотосесію. Спочатку працювали з вимушеними переселенками, а потім із волонтерками, військовими, родинами захисників.
Є індивідуальні сесії та групові. Під час майстер-класів з використання косметики не лише навчають робити макіяж, але й розмовляють про життя, діляться переживаннями та допомагають проводити самоаналіз. У Запоріжжі у фотоательє «Чудес» побувало близько 30 людей.
Люди приходять і можуть отримати такі доглядові послуги, і там мейкап, і якусь ще від нас підтримку, тому що ми зі всіма розмовляємо і, ну, якби слухаємо всі там історії, які люди захочуть розповідати. Коли ми індивідуально займаємося, то приходить людина і Дана там наносить, запитує, який би ви хотіли отримати мейкап, що ви там хочете, може. От, і Дана наносить якби цей мейкап. От, і, да, ну, і потім я знімаю, роблю знімки, і ми це там віддаємо людям. А груповий, він відрізняється інтерактивністю, що люди задають питання. Це не стосовно мейкапу, це може бути там стосовно, я не знаю, як вони себе почувають.
Спробувати себе в ролі ведучих новин і побувати за лаштунками телебачення. Школярі Запорізького академічного ліцею номер 15 завітали в гості на телеканал МТМ. Мої колеги розказали про нюанси роботи журналістів, операторів, режисерів, а також поділилися секретами роботи на телебаченні і показали всі етапи створення сюжетів. А що найбільше сподобалось гостям, знає Валерія Гетьман.
Туди вже приходить готовий продукт, і він технічно через там певну програмку вже видає на телевізор те, що ви бачите.
За лаштунками телебачення учні 8 класу мали змогу побачити роботу телевізійників зсередини. Школярам показали роботу редакції новин, поділилися нюансами підготовки та створення матеріалів.
Ти береш спочатку, моніториш всю інформацію про цей міст, наприклад, да? Ти вивчаєш.
Школярі побачили етапи створення телевізійного продукту – від написання сценарію, монтажу та видачу в прямий етер готового сюжету чи програми. Побували діти й в телестудії. Тут кожен охочий міг спробувати себе у ролі ведучого, перед камерами прочитати текст суфлера.
Усім, хто долучився до нашого етеру, ми вже дізналися нову та цікаву інформацію про великого митця Тараса Шевченка.
Сьогодні у нашій програмі справжня детективна історія. Це історія про сміливих мандрівників.
Усього тут зібралося 19 учнів. І, спробувавши себе у ролі медійників, деякі замислилися про можливість в майбутньому стати нашими колегами, зізнаються школярі.
Мені було би цікаво спробувати в ролі режисера та ведучої. Мені дуже сподобалося попробувати позніматися на камеру трохи. Дуже цікава професія. Тут много чого нового для мене.
Про телестудію.
Да, про камери, про те, як знімаються все. Мені все сподобалось. Я тут в перший раз.
Мені сподобалося спробувати себе ведучою, читати суфлер, записувати його. Це було дуже цікаво, це був дуже класний опит.
Якщо ви теж хочете побувати за лаштунками телебачення, пишіть нам у соцмережах чи в Telegram. Валерія Гетьман, Елізавета Колеснікова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.